Ви помітили, як гарно розвивається компанія Apple або Microsoft, ну і інші компанії. А помічали, як загнулись деякі компанії, ну, наприклад, Nokia, там, багато, багато компаній. А знаєте, чому так відбулося? А тому що компанії деякі опинились на вершині різко, швидко і інколи випадково. І все, що в них було, це шлях вниз. От я, якщо мене зрозуміли, хочу вам дати пораду. В своєму житті проєктуйте такі дороги, які ведуть вас безперервно вгору. І немає стелі, в яку ви впретесь. Бо це шлях тупиковий. З нього є тільки шлях вниз. А ті, хто в горах бували, знають, що не така проблема залізти на гору, не така проблема вилізти на дерево, проблема злізти цілим і неушкодженим. Просто порада.